То було кілька таких основних мотивацій. Ну, перша мотивація для мене була те, що хочеться зробити щось таке, яке не зникає в стрічці. Так? Бо ти стрічку постійно скролиш, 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 щось читаєш, щось не читаєш, але навіть якщо є дуже якийсь вартісний текст, матеріал чи будь-що, ну, все рівно воно десь опиняється згори і впадає в небуття. Та, на щастя, з друкованими виданнями такого не відбувається. А з іншого боку, це певний спосіб документування реальності, і зараз цю річ ми не можемо недооцінювати. Ну і, власне, ще одна причина була того, що друковане медіа дає можливість читачу трішки сповільнитися. Так, в нашому шаленому світі, власне, повільне вдумливе читання, воно певною мірою продовжує цю перервану культуру поводження з газетами, з журналами, перервану культуру дозвілля, так, бо знову ж таки телефон на ніч перед сном — це дуже добре, але є інші хороші, напевно, більш хороші і історично, так, альтернативні варіанти.